Представляємо новинку, яка з'явилась у нас у продажу. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять турбодизель на сто тридцять кінських сил та класичний гі-, гідротрансформатор Aisin. Є безключовий доступ, пам'ять водійського сидіння. У нас така гарна, але уже цифрова приборка, сімдесят сім шістсот пробіг. Ось такий стан салону. Все охайно, без пошкоджень. Свіжий автомобіль. Монопривод, звичайно, дуже економний. Запрошуємо вас на тест-драйв даної новинки. Також у нас понад сто автомобілів, представлених з пробігом в шоурумі. Обов'язково що знайдемо саме для вас. До зустрічі!